Я зараз знаходжусь в центрі Кракова, і в цьому відео ми пройдемося моїми улюбленими місцями. Я вже насправді так довго тут живу, але ніяк не виставляла відео про це місто. Потрібно виправлятись, тож поїхали. Зараз ми знаходимося в одному із моїх улюблених місць Кракова – це Планти. Навкруги старого міста є зона, де ти можеш просто відійти, посидіти в тіньку і насолодитися цими теплими днями. Так, куди я зайшла? Тут продаються качки до ванної. Deck Store. Хоч мій блог ще зовсім молодий, але без подарунків я вас залишити не можу. Тож я придбала це каченя, яке відправлю одному з вас. Що потрібно зробити? Просто підписатися, лайкнути це відео і написати під цим відео обов'язково ваш коментар. Я виберу одного з вас і відправлю це каченя фотографа на згадку про мене. Популярне місце від туристів – Вавельський замок. Зараз ми піднімемося туди і побачимо всю цю красу.
Вавельський замок – це головна історична пам'ятка Кракова. Його почали будувати ще в одинадцятому столітті. Саме звідси Краковом і всією країною керували століттями. Замок дуже важливий для Кракова, бо з нього фактично почалася історія міста як столиці. Він символ незалежності, культури та національної гордості. Тут коронували і хоронили польських правителів, а сьогодні це музей і місце, яке обов'язково відвідують і туристи, і місцеві.
Просто подивіться, яке різновид тюльпанів, хоч вони вже перецвітають. Але прикольно, що їх висадили не однаковими. Клас. Аж будинок тут зацвітає. Клас. Дійшла до основного оглядового майданчика тут. Зараз нам відкриються краєвиди на Віслу. Прогуляємося ми сьогодні єврейським кварталом Казімєж.
Колись Казіміж був окремим містом, побудований в чотирнадцятому столітті, а згодом став осередком єврейської культури. А зараз це суперпопулярний район Кракова з такими автентичними єврейськими закладами, графіті, вони майже повсюди, з класною архітектурою.
Ця книгарня – одна з найстаріших на Казімєжі. Вона розташована прямо біля старої синагоги, тож обов'язково відвідайте при нагоді.
Так, там щось малюють. Давайте підійдемо і подивимося. Мені особисто цікаво, не знаю, як вам, але я йду дивитись.
Close your eyes, hear the voice within calling. This heavy load got under your skin. All in, you got the white knuckles holding on a tight, keeping your feelings bottled up inside.